Дорогі браття і сестри, ми коли читаємо цю частину Евангелії, напевно, вже багато раз чули, що ці прокажені, дуже важка хвороба, не тільки тілесна, як вона багато страждає людина, але і духовно вона є ізольована від сім'ї, від села, від суспільства і повинен жити окремо із такими ж самими прокаженими, як вони, як він. Не має права працювати, якщо працює, то може використовувати тільки він або другі прокажені, не може продавати то, що він працює. Тобто прокаженість, важка тілесна хвороба, духовна і бідність. Живе із-за допомоги своєї сім'ї, яка є здорова, яка є вдома, якщо допомагають. Якщо забудуть, то людина і бідно дуже живе. І коли вони йдуть до Ісуса Христа, Ісус їх виліковує, вони повинні показати себе священникам. Священник видає справку, що він здоровий, <clears throat> може повернутися до суспільства, до сім'ї. І коли вони бачать, що вилікувалися, самарянин, він цього обов'язку не мав, і з-за того сразу повернувся, <clears throat> пішов до Ісуса і потім, напевно, додому. А другі євреї, вони повинні були 70 кілометрів йти до Єрусалиму із Галілеї і потім 70 назад. Не знаємо, чи вони прийшли до Ісуса, чи ні, подякувати. Но із цього речення, коли Ісус каже, що підведися і йди, твоя віра тебе спасла. Із цього речення ми зможемо бачити, що тілесне вилікування – то одна частина, а друга частина на 100% людина виліковується тоді, коли і в дух може подякувати Богу, Ісусу, коли вона є вдячна. І якщо цього немає, тоді немає 100% виліковування. Можна так сказати, що людина, яка невдячна, духовно прокажена. І ми бачимо, що ми теж зможемо бути часто невдячні.
І не то дивимося, що скільки ми получаємо від ближніх, від Бога, а часто то бачимо, що ми не получаємо. І є ображені із-за того, що чого не получили, чого не допомогли. Можна так сказати, що велику частину получаємо від Бога багато дарів, життя, здоров'я, сонце, воздух і повітря, і можна далі перераховувати багато чого речей. А якщо щось немає, не так получається, тоді ми зможемо бути ображені. До ближніх не то бачимо, що скільки багато людина працює за нас або за других, а якщо щось не так робить одну малу частинку, то ми ображаємося. Тобто ми теж можемо бути невдячні, можемо не дякувати ближнім. Ми теж можемо бути духовно прокажені. І Бог лікує нас теж, хоче, щоб ми і тілесно були здорові, і духовно веде нас. І ми спробуємо, хоч на протязі сьогоднішнього дня, побачити, скільки багато чого получаємо від Бога, подякувати і побачити, скільки ми багато від ближніх, від своїх родичів получаємо. І якщо і словесно, в словах можемо подякувати, но духовно, в дусі однозначно, якщо і не постійно вимовлюємо дякую, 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 но духовно бути в дусі вдячним і не то дивитися, що людина не зробила, а то бачити, що скільки багато речей вона зробила. Амінь.